Привіт, друзі, з вами знову я, Bogdan LIKE. І це нове відео. Сьогодні ми будемо купляти новий ножик. Я продав свій старенький. І тепер ми будемо купляти новий ножик. <laughs> Я не вірю в це. У мене на балансі 1627 голди. І зараз ми купимо ножика цього. І будемо його перевіряти в катці, як він виглядає. Ну що ж, давайте подивимося на нього, як він виглядає. Красавець! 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 Ну що ж, а, блін, 1490 прийдеться заплатити. Ну ладно. Ой. Раз, два, три. А! Він в моєму інвентарі! Родимый мій. Родимый. Родимый. Вибачте, що в мене тут. Ой, не поняв. Не поняв. Не поняв. Ладно, зараз перезапустимо ігру. Зараз перезапустимо ігру. І буде в нас. Що у нас буде? І просто запустимо ігру, глянемо. Глянемо, як він виглядає. На максимальних настройках. Просто на максимальних настройках. На максимальних настройках гляну, як він виглядає. Боже, я не вірю! Вибачте, що в мене просто не прогрузилось там. В мене просто. Я зараз в селі, в мене інтернет тут поганий. Ой, блін. Я зараз в селі, і в мене просто інтернет плохой. Все, ідемо дивитися в каточку. Ідемо дивитися в каточку. А! Я нервничаю. Вибачте, пожалуйста, що я нервничаю. Ну я хочу глянуть. Я хочу глянуть. Ну і заодно каточку сыграем. Раз, два, три. А! Який красивий ножик! Я про нього давно мечтав. Як він класно махає. Блін. Ладно, главное, що я вам показав цей ножик, що я його купив. Ні в коем случае не вихваляюсь, зразу говорю, ні в коем случае не вихваляюсь. Це кайф. <laughs> Боже, який кайф! Який кайф! Ще би когось убити на нього. Ще би когось убити? Реально. Перший кіл на ножик сделать.
Крутяк. Крутяк. Ой, вибачте, це я. Це в мене. Я на Компота підписаний, треба від нього підписатися, тому що я його малим дивився. Тепер я вже дорослий. Ну що ж, друзі, з вами був, як завжди, я, Bogdan LIKE, і всім пока-пока! Як я радий. Всім пока!